Марія Стефак вишивкою займається з дитинства. Любов до цього виду мистецтва їй привила мати. Загалом родина майстрині була досить творчою. До прикладу, батько майстрував ткацькі верстати. На одному з них пані Марія працює і зараз. Каже, що свого життя не уявляє без улюбленого заняття.
Вишивала я ще з маличку, до школи ще не ходила, коли вишивала рушник. Потім мама моя дуже любила вишивати, я так вишивала. Ну, а потім вже то все перевела в ткацтво. Жили ми в Шешорах десять років. Ну і там Шешори таке село, що воно займається ткацтвом. Ну, я бачила ті роботи, мені подобалось то дуже, що починається все з ниточки і кінчається виробом.
Пані Марія до роботи залучає всіх. Працює разом з нею і чоловік, і доня, і навіть маленька онучка. Вона каже, що безмежно любить свою бабусю і хоче так вишивати, як вона.
Я дуже люблю, люблю свою бабусю. Мені дуже подобається, як, як вона вишиває і тче. Коли я виросту, я теж буду шити.
Марія Стефак пишається тим, що у її сорочках ходять відомі люди. Зокрема, має у своєму гардеробі вишиванку і Віктор Ющенко. А ще готувала вона одяг для багатьох артистів та колективів. Залюбки робить це і зараз.
Бувшого міністра культури Леся Танюка, моя сорочка ткана з тризубом, синьо-жовта. У Ющенка є рушник мій, в Юлі Тимошенко рушник, тепер дует «Горлиця» в моїх виробах виступав. Тепер ансамбль імені Вірського, то я їм на вихід на сцену зробила рушники, кожен різний був рушник.
Сільський голова Рунгурів Василь Фенин каже, що пані Марія – це як візитівка села, адже завдяки її творчості про населений пункт знають не лише в Україні. Він каже, що майстриня активно допомагає громаді. Такі люди – гордість села, підсумовує війт.
На мою думку, чим більше таких відомих, заслужених людей є в селі, тим більше авторитетом являється село. І село більш стає поважним, більш його згадують, більш про нього чути.
Є у колекції Марії Стефак і унікальна ікона. Вона вишила її власними руками. Складається узір із сімдесяти двох тисяч хрестиків, із сімдесяти кольорів та відтінків. І хоча зараз майстриня більше займається ткацтвом, про вишиванку не забуває. Із Рунгурів Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».